Сьогодні ми приїхали дуже далеко. Це аукціон Manheim, який знаходиться в West Palm Beach. Чому ми саме тут? Тому що наразі сьогодні тут будуть торгуватися дуже цікаві автівки, які вам ми зараз покажемо. Тут будуть як сімейні кросовери, так і більш спортивні моделі. Тому давайте подивимося пошвидше, що там буде відбуватися. Поїхали! Розпочинаємо ми з ось такого лота. Сьогодні знайомтеся, це BMW M8 Competition 2020 року випуску. Має пробіг даний автомобіль усього-навсього 14 тисяч миль. І, на мій власний погляд, це такий універсальний купе-боєць, тому що машина може бути швидкою, агресивною або, зважаючи на ваш настрій, спокійною та плавною. В неї дуже довга база, тому вона без проблем буде проїжджати та давати вам комфорт. Багатоопціональна, ну і, звісно ж, під капотом в нас тут 4,4 фірмовий двигун від BMW. Давайте подивимося, чим вона в нас відрізняється від восьмої серії, яка не є M та Competition. По-перше, я бачу дуже багато карбонових накладок. Давайте подивимося тут. Тут практично весь дах наш, також по задній частині спойлер, та ось тут, де в нас роздвоєний вихлоп, теж є карбонові накладки. Також весь обвіс ми можемо бачити більш дутий по бамперам. Ну і давайте подивимося, що в нас в салоні. Тут в нас все на білій шкірі, дуже приємно відчувається. Мені подобаються ось ці ковшообразні сидіння, дуже ярко виражена в нас бокова підтримка. Давайте присядемо до середини. До речі, хочу додати, що на аукціоні даний автомобіль торгується за прайс в 73 тисячі доларів. Його можна забрати. Це також середня приблизно ціна для таких автомобілів в такому стані. Тут у нас ми бачимо, що є номінально задній ряд, але якщо буде багато бажання, можна помістити сюди, скільки забанеться людей. Ось такий, звісно, М-руль з опціональними М-кнопками, які можна підстраювати під себе, та, звісно, усі електронні щитки. Приємно відчувається ось такий селектор. Все плавно, все дуже чисто, невелика хімчистка, і автомобіль буде виглядати як новий. Тут в нас ховається непоганий сімейний кросовер, знайомтеся, BMW X3 в X-Line 2017 року випуску. Під капотом в неї знаходиться 2-літровий чотирьохциліндровий турбований двигун, який досить надійний та перевірений часом. Пройшов він на сьогоднішній день усього-навсього 35 481 милю, та дуже автомобіль це виглядає непогано, незважаючи на його роки. Ось такий роздвоєний вихлоп в нього позаду. Дивіться, стандартна класика BMW, по заднім фонарям можемо це бачити. Салон в дуже непоганому стані. Тут в нас, дивіться, шкіра ніде не зам'ята, не затерта, виглядає дійсно як нова. Я не часто тако бачу, коли автомобілю більш ніж 6 років. Дивіться, дуже непоганий руль та приємна приборна панель.
Позаду досить вільного простіру, також є зони клімат-контролю та опціональні шторки. Величезна проста панорама, приємний автомобіль, дуже добре зроблена дверна карта, непогана система мультимедіа та дерев'яні вставки. По прайсу дуже вигідно буде придбати такий автомобіль приблизно за 9 тисяч доларів на аукціоні, але середня ціна на сьогоднішній день на X3 цього року приблизно 22 тисячі. Тому потрібно мати участь в аукціоні та намагатися виграти даний автомобіль як навмога вигідніше. Так, а тут у нас автівка для цінувачів справжніх позашляховиків. Це Ford Bronco Raptor 4х4 2023 року випуску на 37 колесах. Подивіться, у порівнянні з Mercedes Гелендвагеном він виглядає і ширше, і більше, навіть незважаючи на те, що всі звикли до ось такого монстра, такого на дорогах вільного користування, ви ще, я вважаю, не бачили. Давайте подивимося на нього більш детальніше з усіх сторон, тому що тут багато цікавих елементів. По-перше, ось такі розширення на арках, вони кидаються в очі. Позаду в нас повноцінна, повнорозмірна запаска на ось таких дисках з позашляховою резиною. Давайте подивимося на елементи підвіски, наскільки тут все серйозно. Дивіться, і зараз покажу вам стойки та рычаги. І найбільш цікаве, давайте присядемо до салону, тому що я вважаю, тут є на що подивитися. Нас зустрічають ось такі шкіряні фіолетові сидіння разом з алькантарою та фірмовими логотипами, помаранчеві ремені безпеки. Завдяки порогу ми сідаємо до середини, закриваємо дверцята. Дивіться, нас зустрічає ось така дуже приємна інфографіка, широкоформатний екран, тут кнопки блокування диференціалу, дах знімається частково або повністю, багато простору по задньому ряду, дуже гарне таке поєднання помаранчевого та фіолетового кольору, приємно, та багато вільного простору у багажному відділенні. Звісно, повсюду в нас тут ось такі логотипи. Давайте спробуємо завести двигун. Заводиться відразу. Як ви бачите, тут в нас ось такі лепістки є, незважаючи на те, що це не спортивний автомобіль. Ось такий мустанг, який стрибає донизу, наскільки я розумію. І, звісно, фірмова шайба для того, щоб керувати в нас режимами бездоріжжя. Селектор КПП дуже приємно виглядає, нестандартна стилістика. Я думаю, ви самі все бачите. Ось така помаранчева стрічка підкреслює в нас увесь салон. Та цей колір зустрічається тут дуже часто і тут дуже приємно знаходитися. По прайсу Buy Now можна придбати такий автомобіль з пробігом усього менше, ніж 1000 миль за 103 тисячі доларів.
А наразі дивимося на більш заряджену версію X3 моделі. Це в нас 2018 року M40i. В неї під капотом вже 3-літровий турбований двигун, пробіг 44 524 милі. Виглядає вона більш агресивно. Давайте подивимося на ось цей обвіз спереду, на бампера. Також мені подобається цей насичений такий темно-фіолетовий колір. Давайте обійдемо її з усіх сторон. По задній частині тут класичний стиль з роздвоєним вихлопом, вже рестайлінгові фонарі, як ви можете бачити. І давайте перейдемо до салону. Відкриваємо, дивіться, наскільки все чисто. Ось така синя строчка в нас, пакетики навіть. M40i в нас ось такі пороги нас зустрічають. Присаджуємося до середини. Тут в нас електричний щиток. Давайте спробуємо завести двигун. Без всяких проблем. Дивіться, дуже швидко підкидає оберти. Чек не горить. По задньому ряду питань немає. Дуже приємне сидіння, вони нічим отак ось не перегружені, але відчувається явно виражена, як в усіх BMW, бокова підтримка. Тут у нас ще шильдики М, їх багато не буває, все працює плавно, в дуже доброму стані, не поцарапано, не затерте. Актуальна система НБТ, напівелектрична, дуже така цікава приборна панель. Дивіться, як зроблено. Тут в нас екран та йде переход на аналогову шкалу. Цікаво зроблено та виглядає актуально. Ось такий руль, він не М, але з лепестками та підігрівом. Дуже приємний. Встановлена музика Harman Kardon. По прайсу такий автомобіль коштує на сьогоднішній день приблизно 24 тисячі доларів на аукціоні в такому стані. А тут в нас електромобіль, про який знає далеко не кожний, і уж тим паче бачив далеко не кожний. Це Lucid Air Dream Edition 2022 року випуску з пробігом усього 2523 милі. Хочу вам трішки розповісти про те, що ця компанія, коли вона вийшла на ринок, вона сказала, що буде основним конкурентом Тесли. Вона має бути розвинена та розбити свого конкурента в пух і прах по всім параметрам. Звісно, по-перше, це по якості, так як в Тесли є з цим деякі проблеми. Ну і по-друге, по технічним характеристикам, по швидкості розгону та так далі. Вона, звісно, розганяється в нас при своїх габаритах між 2 та 3 секундами. Звісно, трішки за 3 виходить в справжньому житті, але тут в нас є такий нюанс, що дана автівка коштує ось тут на аукціоні з цим пробігом 103 тисячі доларів. Це її приблизна вартість. При тому всьому, що вона має бути основним конкурентом Тесли. Але навіть в топових комплектаціях за Теслу, яка Є БУ, не кожен може попросити такі кошти. Тут я бачу деякі нюанси, ось ці електроручки, вони трохи западають, по-перше. По-друге, мені не дуже подобається вся ця історія по зазорам. Салон дуже цікавий, звісно, тут в нас ось такий курвет екран замість електронної панелі. І виглядає все це непогано, але чи коштує воно своїх коштів, це дуже цікаве питання. Хочу звернути вашу увагу на ось ці диски, незважаючи на те, що вони закритого типу, як і усіх виробників електрокарів, для того, щоб зменшити супротив вітру, але вони виглядають при цьому дуже навіть стильно. Я такого ще рисунку на дисках не бачив аеродинамічних. Бачите, тут у нас комбінований глянцевий чорний колір разом зі сталлю. Виглядає дуже собі круто. Ще один X3, більш свіжий по рокам, але трохи більше пробігу. Тут 85 528 миль. У нас двохлітровий чотирьохциліндровий двигун під капотом. Але тут є деякі подряпини, та я вам зараз покажу по стану салону, що тут є які нюанси. Середня ціна на аукціоні такої автівки в нас 18 200 доларів, зважаючи на пробіг, але я вважаю, що можна буде її купити трохи дешевше, тому що деякі невеличкі буквально нюанси. Позаду вона виглядає також, як і інші, непогано. Мені подобається як в білому, так і в чорному кольорі. Теж роздвоєний вихлоп, але круглі насадки. І давайте перейдемо до салону. Ось такі, як сніжинка, в нас диски, звісно, класичні від BMW, безключовий доступ є. І переходимо до салону. Він трішки забруднений, тут хтось хотів поїсти та погриз цю ручку, все це буде, звісно, враховуватися та можна отримати непоганий дискаунт на те, щоб виправити всю цю ситуацію. Електрична приборна панель, ось така системка НБТ, в нас шильдики та логотипи X3 повсюди. Світлий салон, дуже приємний, задній ряд більш-менш чистий, але хімчистка не завадить. Дуже велика панорама, приємна, комфортна, неприхотлива. Тут невеликий розход, вона може їхати досить швидко, можна її використовувати кожного дня. Ось такий руль з підігрівом та лепістками. Мені подобається тут аудіосистема, я її слухав. Те, як виглядає ергономіка салону та торпеди, і все це дуже розраховано на те, щоб користуватися цим кожного дня. І під завершення, звісно, хочу показати вам дуже цікавий автомобіль, який стане бестселером цього року. Це Toyota Grand Highlander LTD Max 2024 модельного року з двигуном 2.4 під капотом та гібридною установкою. Вона має пробіг усього 2516 миль. Дуже в темному такому стилі. Бачите, фонарі навіть теж притоновані разом ось з такою ставкою з логотипом.
Тут в нас вихлоп не роздвоєний, але виглядає теж непогано. Давайте подивимося, що в нас спереді в салоні. Зустрічають нас ось такі шкіряні сидіння з перфорованими алькантарними вставками. Тут є дуже цікаві такі елементи по дверній карті. Мені подобається, як вони виглядають. Дуже сучасно. Мультимедіа JBL разом з динаміками. Та давайте подивимося, скільки тут вільного простору. Третій ряд сидінь, на який можна потрапити без проблем, і роздільні підлокітники, які мені дуже подобаються. У кожного є свої підстаканники, звісно, зони клімат-контролю розділені та повністю електронна приборна панель. Виглядає все це дуже сучасно. Дивіться, ось така кнопка Start-Stop, точніше Power, тому що можна трогатися без заведеного двигуна, і дуже мінімалістичний селектор КПП. По прайсу такий автомобіль коштує на сьогоднішній день на аукціоні в такому стані приблизно 56 тисяч доларів. І, на мій власний погляд, коли вам потрібен третій ряд сидінь та ви бажаєте собі кросовер, це дуже безальтернативний варіант. Ну що ж, друзі, ось так і закінчується наш сьогоднішній день. Я сподіваюся, вам все сподобалося, але якщо вам не вистачало якихось моделей, обов'язково напишіть це в коментарі. Ми до цього прислухаємося та покажемо їх наступного разу. Ну а з вами була компанія Grand Car. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, якщо вам все сподобалося. І до зустрічі в нових випусках. Всього вам найкращого!